Арсенал програє на Енфілді і, в принципі, нічого нового. Можна зараз почати розказувати за статистику, що все йшло до нічиєї 0-0, і такі штрафні вони залітають дуже рідко. Ну, але команда хотіла виграти. Ну, це я про Ліверпуль. І вона виграла. Арсенал з початку другого тайма вже влаштовувало Артету нічия 0-0. І вони на неї грали. Заміни на 70-й хвилині. Хіба тобі не видно, що Мартінеллі ну просто нічого не показує? Просто кусок дерева, який біжить до кутового прапорця, і все. Дьокереш і Мадуеке, що вони показали? В Мадуеке 56% точності передач. Це трансфер за 60 мільйонів. Артета на це все дивиться і не робить ніяких замін. Залишилась ще одна заміна, яку він не використав. Можна було випустити Тросарда замість Дьокереша, наприклад, хай би грав фальшиву дев'ятку. Ну він до цього не може додуматися. Це дуже складно для нього. Випускає 15-річного Доумана рятувати Арсенал. Як є ще Нванері і той самий Тросард. Ні. Він надіється, мабуть, на пенальті, не знаю, на що він надіється. І дивишся на це все. Ну скільки можна вже? Ну вже нібито, ну, Ліверпуль, який пропускає по два голи від Крістал Пелас, від Борнмута, від Ньюкасла в 10. Ну Арсенал не може жодного гола забити. Ну як так можна? Як можна болівати за цю команду, яка постійно приносить розчарування? Другі місця, півфінали. Який сенс із цього? Ну, Тоттенхем був 17-м в АПЛ, ну виграв Лігу Європи. Челсі четвертий, але виграв Лігу конференцій, клубний чемпіонат світу. Всі вже щось виграють. Крістал Пелес виграв Кубок Англії. Арсенал нічого не може виграти.